Одяг користується попитом у європейського споживача.
Novanta, diciamo dopo i mondiali di sci di Sestriere, eh, con le nazionali, a vestire le nazionali più importanti al mondo, con l'Austria, la, abbiamo vestito la Francia e eh, anche la, la Russia e altri paesi.
Якість продукту достойно оцінили любителі гірських лиж та спортсмени різних країн. А ще ми одягаємо національні збірні Австрії, Франції, Росії, Великої Британії, Болгарії.
Карло, molto grazie.
Дякую, Giulia. <laughs>
Обираючи костюм, мене цікавив один нюанс. А чи є різниця між лижним костюмом та костюмом для сноубордистів? Як з'ясувалось, немає. Адже для тих і інших головне, щоб одяг дихав. Для того, щоб людина не впрівала і почувала себе комфортно. Це досягається особливою структурою тканини, що є комерційною таємницею виробника. Ну і хіба що сноубордисти обирають більш вільні штани та куртки, аніж лижники. І, звичайно, кожен підбирає костюмчик за кольором та розміром, а деякі за маркою виробника. Адже це теж дуже важливо. Так що, Карло, ми з тобою ще покатаємось. А, на нас чекають.
Voilà, bellissimo.
На нас чекають ще змагання, адже українські дні в Italy все передбачили. Поїхали? Українці обирають роумінг від Life, адже спілкуватись із-за кордону тепер можна від двох гривень за хвилину на всі номери. Чому саме ви вибрали і обрали цю марку?
Ой, я не знаю, як серед всіх курток, які тільки мені довелося опробувати, це саме краще взагалі. Сніг, вода, холод. Абсолютно нормально, сухенько, тепло. Прийшов додому, ні, нічого не, не мокрий, абсолютно нормально, сухенько, тепло. На підйомнику довго їхати, ніяких проблем. Супер. Бессон, супер.
Ось так українці тепер вибирають Бессон. Цього року українські дні в Italy проводяться в Sauze. Це один з найбільших курортів Via Lattea, що в перекладі з італійського означає чумацький шлях. Це чотириста кілометрів суперових трас. В вісімдесяті роки Sauze мав репутацію шумного курорту з насиченим нічним життям, як, скажімо, курорти Шамоні чи Санкт-Антон. Та в останні роки все змінилось, а саме клієнтура. Сюди почали приїжджати більш сімейні пари, і тут стало спокійніше. Хоча коли українці гуляють, життя бурлить наповну. Все мене в цій Italy дивує, супер країна. Та скажу вам чесно, не з дешевих, а зв'язок який дорогий. Подбайте про нього ще дома. Користуйтесь роумінгом від Life.
Прогулюватись цим містечком – одна насолода. В Italy дуже майстерно обробляють дерево, так як нам і не снилось. Тут усе з дерева – будинки, вікна, меблі, предмети інтер'єру та сувеніри. А сувенірних крамничок тьма тьмуща. В Italy магазини з сувенірами якісь особливі, в них неймовірно затишно та по-домашньому. Коли заходиш ось в такий, витрачаєш всі гроші. Здається, що тобі необхідно все це. Хоча, я думаю, що кожен із таких ось сувенірів знайде своє місце в вашій оселі і у ваших друзів. Якщо ви подбаєте про зв'язок ще дома, то зможете, не замислюючись, витрачати гроші. А я вам раджу роумінг від Life всього від двох гривень за хвилину. Ну і чим точно пишаються та вихваляються італійці, то це своєю кухнею, піцеріями, ресторанами і барами, в яких щодня набивається стільки люду, що й ступити ніде. Досить таки круто відрізняються від наших закладів харчування. Звичайно, повз мою увагу не пройшов один класний ресторан з цікавою назвою «Віледж», в якому скористалась нагодою та приготувала одну смакоту. В Italy традиційне блюдо – італійська піца. Італійську піцу готують не всі. Є е, піцамен, який навчений цьому ділу. От е, наразі зараз з нами Розаріо, який допоможе мені готувати піцу. Тож, розпочинаємо. У нас є приготовлене вже тісто. Ось. І зараз буде дуже цікавий процес, який я хотіла завжди подивитись і побачити. Це ось такі тонесенькі будуть паляниці робитись, на які будуть накладатися вся наша начинка. Ух! Цьому, напевно, ділу вчаться не один місяць, а можливо, не один рік. Так, значить, ми беремо моцарелу.
Mozzarella.
Гарнесенько розкладаємо. Я спробую. М-м, люблю моцарелу. М-м, ну, Розаріо, м-м, bellissimo.
Buona. Funghi.
Так, це грибочки, я теж хочу спробувати.
Mushroom.
Вони сирі. М?
Se.
М? Розаріо, buon appetito. Сир брі. Ну як ж без цього? М? Так, ми з Розаріо зразу ж.
Ecco. A posto sei.
М-м.
Brie.
Все. Піца, піца готова. Розаріо я поставлю минут.
Vai.
На три хвилини, Розаріо. Піцамен, а я піца-вумен.
Claro.
У-у-у! Піца готова! Ура! Розрізаємо. Ммм, який запах! Ах!
Mettiamo la tavola,
Так, ставимо бекон,
rucola,
рукола, пармезано.
un poco di olio. Olio.
Ага, олія. Окей?
Sì.
Окей.
Così.
О. Оп.
E sei pronta.
Фініш! Розаріо!
Buon appetito!
Buon appetito! Италия, окрім піци, славиться, звичайно, своїми виноградниками та винами. І Сандро – це е, менеджер е, ресторану Village, який нам розповість, які вина можна спробувати в Италии і що саме пропонує ресторан Village.
Yeah, it's different. Uh, wine is different of the grape.
В цьому ресторані, в принципі, як і в інших, дуже серйозний підхід до вин.
From Piemonte we have Barolo. Is uh, Barolo is the grape is Nebbiolo.
Тут більш ніж ста п'ятдесяти видів вин.
It's very famous grape. Also we have a different.
Вони підібрані не хаотично, а за регіонами.
We have a Sassicaia is Sangiovese. Every wine have a, a different grape.
Адже кожен регіон в Италии – це свій ґрунт, свій тип винограду, який, окрім цих регіонів, ніде не росте.
Then is a different typology. One is aromatic, one is uh, fruity, one is uh, uh, the flavor change uh, inside every different uh, wine.
Тут різні вина з різними цінами від двадцяти до тисячі євро.
Подобається мені тут. Ця країна стала для мене такою рідною. А ці гори, мабуть, будуть ще довго снитись мені уві сні. Щось не хочеться мені на батьківщину. Можливо, причина в тому, що я занадто часто телефоную додому, адже користуюсь роумінгом від Life від двох гривень за хвилину. Чесно кажучи, я в захваті від того, які тут всі привітні. Не тільки італійці, а ще й їхні домашні тварини. Ось так просто на вулиці до вас може підійти таке чудо красиве, щоб попросити, щоб його погладили. Мені навіть цікаво стало, чи є в цій країні кішки. Адже я бачила тільки домашніх собак, які чемно чимчикували біля своїх господарів. А ще мене вразила дуже велика кількість маленьких дітей. В мене склалось таке відчуття, що тут одночасно завагітніли всі італійські жінки. У італійців є такий проміжок дня, який називається сієста. Ну, в нашому розумінні це означає обідня перерва. Та якщо вона в нас годину, то тут аж три. Ну, щоб ви розуміли, з дванадцятої до третьої ви не зможете скористатись магазином чи ще якимись послугами, адже всі відпочивають. Ну, а нам приходиться жити по тутешнім правилам, тож ми теж на сієсті.
Здавалось би, такий маленький цей курорт Sauze d'Oulx, а стільки всього цікавого. Спробую передати вам свої відчуття. Зараз я п'ю лате в маленькому затишному італійському ресторанчику. Переді мною альпійські вершини та тепле ласкаве сонечко. Ось вона сієста. До нових зустрічей! На вас ще багато чого цікавого чекає. Чао!
Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'я Тур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від двох гривень за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо все.
Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'я Тур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від двох гривень п'ятдесяти копійок за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо все.
Чао, ragazzi з фантастичної країни, в якій проходять українські дні в Italy. Тож, що на нас чекає далі, побачите. Ну що ж, як сказав організатор українських днів в Italy Олексій Карпушин, потрібно переставати пити горілку і ставати на лижі. Так-так, і не просто постояти на лижах, а й взяти участь у змаганнях. Якщо ж не вмієш кататись, не біда. Я та представник марки Rossignol допоможемо в усьому розібратись. Отже, спочатку потрібно обрати спорядження для катання. Які лижі повинні обирати для себе новачки?
Но общая рекомендация — это, конечно, подбор ростовки. Ну, примерно от бровей до подбородка. Но если по росту, то примерно вот это.
Угу. Тобто вони мають бути діставати до...
До подбородка или выше. Да.
Угу, зрозуміло, для новачків.
Очень важный момент. Лыжи отличаются по жесткости. То есть новичкам лучше брать более мягкий вариант. Они не разгоняются так быстро. И поэтому на небольшой скорости мягкая лыжа под ним должна легче прогнуться, чем что-нибудь из верхней линейки. Опять же, опытный лыжник разгоняется очень сильно, и лыжа должна под ним идти жестко, не вибрировать, не срывать дугу.
Ну, вот этот вариант один из верхних. Идеальным был бы вариант, вот так как у нас сейчас, прийти на тесты, попробовать одну лыжку, попробовать вторую. В разных условиях. Есть хорошие трассы, есть полу такие полуразбитые, утром, вечером. И, естественно, после этого для себя решить, куда вкладывать очередные там сотни евро.
Росіньол подбав про все. Ті, хто приїхав на українські дні в Italy, мають змогу спробувати будь-які лижі, які тут представлені, покататись і обрати для себе, можливо, щось і купити, так?
Конечно же, тестирование абсолютно бесплатное для всех, для как бы наших туристов. И есть возможность выбора.
А я, в свою чергу, хочу нагадати про зв'язок за кордоном. Роумінг від Life від двох гривень за хвилину. Наскільки я знаю, кріплення саме по собі одне з найважливіших деталей таких лиж. І це безпека, в принципі, лижника.
Конечно же, крепление, ну, скажем так, выбор тут небольшой. Крепления, как правило, идут рекомендованные производителем. Может там небольшой иметь, э, небольшие вариации по э, силе пружины, которая отщелкивает.
Цікаво от, почути, як обирати палки.
Ну, скажем так, для любителей, как правило, идет прямой вариант. Отличаются, могут немножко отличаться по сплаву. Начинающим я бы рекомендовал брать попроще, опять же, по характеру снега. Палки отличаются лепесточком. То есть вот это спортивный вариант, когда высокая скорость, жесткий снег, чтобы он не обламывался. Это средний любительский вариант на средний снег.
А по висоті, от мені, для мене, яка має бути паличка?
Ну, надо взять под кольцо, и вот этот вот угол примерно должен быть около девяноста градусов.
Тобто по бедро або по талію, так?
Вам чуть выше надо, чуть выше этой палочки.
А тепер найголовніше.
Да, самое главное, конечно же, это ботинки. Начинающим рекомендовал бы брать ботинки, покупать именно ботинки. А даже на первый сезон лыжи можно взять в прокате. Ботинка — это именно связь самого спортсмена, самого любителя с лыжами. И, скажем так, при неправильно подобранном ботинке хороший горнолыжный отдых может превратиться в мучение.
Ось, наприклад, дійсно, я прийшла в магазин і от хочу обрати. На що мені потрібно звернути в першу чергу увагу?
Ну, прежде всего, набраться терпения, запастись временем и просто мерить все модели, которые есть в вашем размере. Лучше обратить внимание на то, как сидит ботинок на ноге и, естественно, полностью э, в закрытом ботинке. Обязательно брать горнолыжный носок, тот, в котором вы катаетесь, в нем производить примерку и, скажем так, застегнув уже ботинок на все клипсы, проверить. Проверить как? Если вы стоите ровно, пальцы могут слегка касаться носка.
Теперь полностью надо загрузить ботинок, согнув колени. Чуть-чуть вперед наклонились, загружаем носки лыж воображаемых. В таком положении максимально плотно должна быть фиксирована пятка, ну и, естественно, пальцы уже не должны упираться. Чем плотнее ботинок будет держать вашу ногу и пятку в частности, тем лучше будет контроль над лыжей.
Ось так, тепер ви точно знаєте, як обирати боти. Тож, гарного вам катання! Оце так катання! Про все зараз же ж розповім рідним, адже класно мати роумінг від Life від двох гривень за хвилину на всі номери.